22 роки поспіль Кременчуцький національний університет очолює Михайло Загірняк, видатний науковець, академік Національної академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат державних премій України в галузі науки і техніки та в галузі освіти, доктор технічних наук, професор, повний кавалер ордену за заслуги та кавалер ордену Ярослава Мудрого 5 і 4 ступенів. У 2023 році професор Загірняк увійшов до переліку найвпливовіших науковців світу та найбільш цитованих вчених, за даними дослідників Стенфордського університету.
Запрошую вас до нашого Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Колектив на той час Кременчуцького державного політехнічного університету обрав Михайла Загірняка ректором у 2002 році. Саме під його керівництвом регіональний політехнічний виш подолав стрімкий шлях вгору і здобув статус національного університету та єдиного класичного університету на Полтавщині, який наразі готує фахівців за 34 спеціальностями. Про таких, як Михайло Загірняк, кажуть – людина багатьох вершин, людина, яка досягла вершин у різних галузях діяльності. У ректора КРНУ три таких галузей вершин – університет, наука і спорт. Очоливши Кременчуцький державний політехнічний університет, Михайло Загірняк поставив перед колективом амбітну мету – здобути найвищий, четвертий рівень акредитації і статус класичного, а згодом і національного закладу вищої освіти. Ім'я професора Загірняка внесене у довідник Who is Who до переліку 600 науковців, чиї роботи вплинули на розвиток світової науки. Михайло Загірняк очолює наукову школу електромагнітні та електромеханічні процеси в електричних машинах і апаратах. Його наукові роботи стосуються розробки методів аналізу та розрахунку електромагнітних полів і процесів у нелінійних середовищах за нестаціонарних умов, розробки теоретичних засад побудови ефективних електромеханічних систем і апаратів. Професор Загірняк підготував 5 докторів наук і 8 кандидатів наук. Результати наукової діяльності Михайла Загірняка втілені у понад 600 наукових працях у галузях електромеханіки і адміністрування освіти. Зокрема, у галузі електричної інженерії опубліковано 385 статей та 15 монографій, 4 з них видані у США та індексуються міжнародною наукометричною базою Scopus, а також 73 авторських свідоцтва і патенти на винаходи. Понад 200 праць надруковані у виданнях, які входять до міжнародних наукометричних баз даних. 2015 року Михайло Загірняк у складі авторського колективу отримав Державну премію України в галузі науки і техніки за роботу «Енергоефективні електромеханічні системи широкого технологічного призначення», а 2018-го Державну премію України в галузі освіти за роботу «Розробка та впровадження інноваційних технологій навчання для підготовки кваліфікованих робітничих кадрів за професією зварник». Наразі триває робота у новому масштабному проєкті «Компоненти електромобілів Next Gen».
Зараз ми працюємо над великим європейським грантом по створенню електромобіля. Сподіваємось, що він стане конкурентом Тесла. І ми входимо в консорціум, який працює над проектом, він називається Волткар, ну, тобто, зрозуміло, вольт – це вольт, а кар – це машина. Приблизно та ж сама команда працює над створенням дронів. І зараз у нас знаходиться на затвердженні проект разом з британцями і ще трьома країнами по створенню робота для розмінування.
Ректор КРНУ каже, що у нього одразу два життя. Одне вщент заповнене наукою і адміністративною роботою та проблемами університету, а друге – це гори. Він 50 років займається альпінізмом, виконав понад 200 сходжень, 60 з яких пройшов маршрутами вищих категорій складності. На його рахунку 11 першосходжень та першопроходжень. Заслужений тренер України, суддя зі спорту національної категорії, віце-президент Федерації альпінізму і скелелазання України, голова відокремленого підрозділу ГО Федерації альпінізму і скелелазання України у Полтавській області. Каже, що знає певні гірські райони краще, ніж вулиці Кременчука та Луганська. Михайло Загірняк – учасник національної експедиції до Непалу, коли українські альпіністи зійшли на вершину, на яку ще ніхто не піднімався, і назвали її іменем нашої держави. Михайло Загірняк переконаний, що альпінізм сприяє розвитку цілеспрямованості та налаштованості на досягнення цілей.
Це моє друге життя, може перше життя, тому що дехто каже, що якщо б я не займався так багато альпінізмом, то я б був нобелівським лауреатом. А дехто каже, що якщо б я цим всім не займався, то може я був би першим альпіністом світу. Ніхто не знає цього.
Михайло Загірняк каже: життя як сходження на вершину, вір у себе, йди вгору і ніколи не здавайся. Ці слова стали життєвим девізом ректора Кременчуцького національного університету.